Засипає білим снігом зима і чекає кожен дива, і бажає всім. Ти зігрієш моє серце, а я зігріваю твої руки подихом своїм. В небі тисячі вогнів, знаєш, це для нас двоїх кращі друзі навкруги. Ми попросим разом з нами всім співати і вітати з Новим роком, білим снігом засипати і вітати з Новим роком. Yeah! Woo! Поцілунки і обійми лови, лови, і сніжинку ти на щастя собі залиши. На новий рік дарує радість, і ти, і ти подаруєш мені щастя, ну а я тобі. В небі тисячі вогнів, знаєш, це для нас твої кращі друзі навкруги. Ми попросим разом з нами всім співати і вітати з Новим роком, білим снігом засипати і вітати з Новим роком, з Новим роком подарунки, гей, загортати, о, і вітати з Новим роком, щось на вушко прошептати і вітати з Новим роком, з Новим роком. Yeah. На, на, на Новий рік подарунки мені подаруєш, під ялинку підкладеш і гарно запакуєш. О дванадцятій годині поцілуй і обійми, та найкращий подарунок для мене то є ти. Буде весело сьогодні у нас, у вас, у них, у тих і взагалі усіх. На Ямайці, в Гондурасі, у Канаді, у Казасі та на нашій Україні кращі за усіх. О, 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 yeah. О, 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 yeah. Разом з нами всім співати і вітати з Новим роком, білим снігом засипати і вітати з Новим роком, з Новим роком, щось на вушко Прошептати і вітати з Новим роком, з Новим роком! Yeah. Yeah! Дякуємо!
Дует Анна-Марія сьогодні у нас так. Ну, доброго ранку.
Як Новий рік провели, розкажіть, дівчата.
Ви знаєте, для нас декілька останніх років, для нас таке дуже символічно. Новий рік зустрічати на сцені, виступати, виступати.
Цього року, в цьому році ми виступали в Азербайджані, в Баку.
У,
Да.
Да, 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 да.
класно! А як там гуляють Новий рік, розкажіть?
Навіть я вам скажу, ми вивчили е, пісню на азербайджанській мові і заспівали для них, вони це просто чудово сприйняли.
Ага.
Я думаю, що кожному при...
Вони зустрічають, знаєте, як?
приємно.
В принципі, як і в нас. Тобто це дуже весело, це з музикою, це з промовою президента, а вже ж.
Ага, ну ясно.
От, і е, це для нас був такий, знаєте, дуже гарний знак, тому що ми е, від, е, якби, справляли Новий рік на висоті одинадцятого поверху, тому що це був е, клуб, який називається Eleven на одинадцятому поверсі.
Ага. Угу, просто ви такі експресивні, такі енергійні, а ваш хлопчик, музикант, такий собі м, мовчазний, сидить тихенько.
Да.
Як його звати?
Е, Олександр, Олександр Дворецький, це...
Представте.
Саша, хочеш, я тебе поцілую?
І тоді ти будеш сміятись.
До речі, ця людина, ви знаєте, ми сьогодні ще заспіваємо пісню, автором якої є саме Олександр, і це також, я, я думаю, що я не помилюсь, якщо я скажу, що це є фанат гурту Бітлз. Я не знаю, чи...
Дякую. Це Анна-Марія в ранкових курасанах.
Дякую.
Дівчата, колись ви були пухкенькі, від'їдайтеся до кінця програми, щоб набрали плюс п'ять.